Доброго дня, шановна громада. Я хотіла би розповісти, що дев'ятого числа я приїхала в лікарню і мене шокував той факт, що волонтери збирають по сто, по двісті гривень, хоча я їм дуже вдячна, що такі люди є, як Іра Горбачова, як її команда, які там були з першої хвилини, які допомагали. Але горів не дитячий садок, а горіла нафтобаза. І мене шокував той факт, що люди збирали по сто, по двісті гривень, швидко передавали списки, спускали з реанімації, потрібно було щось купувати. Тому я для себе поставила на меті зв'язатися з БРСМом. Спочатку деякі телефони, які мені дали, мене майже відкрито відправляли, розказували неправдиву інформацію. Потім мене зв'язали з Віталієм і з Оленою. Я з ними зустрілася. Я дуже в штики ця зустріч відбулася, я на них напала, я вам відверто кажу, я зараз не буду виступати їх, їхнім адвокатом, але я на них напала, я сказала, що у вас немає совісті, ви заможна компанія і ви маєте покривати всі ті витрати на ліки і на все решта. Потім, коли в нас вже з ними відбувся конструктивний діалог, я зрозуміла, що просто це дезінформація. Люди, коли тільки відбулася ця трагедія, вони зразу зв'язалися з виконуючим обов'язки головного лікаря. Віталій Олена Буслова, так, вона керівник по персоналу всієї мережі заправок. Вони надали свої особисті мобільні телефони. Вони мені пред'явили чеки на суми десять, шістнадцять, тринадцять тисяч гривень медикаментів, які вони відразу надали. Якщо це потім буде цікаво, я в неї навіть попрошу ці копії, да? Тому що я, я ще раз повторюсь, я на них напала просто. Вони сказали, що дали телефон виконуючому обов'язки головному лікарю і сказали, що вони покривають будь-які потреби, що ще важливо, що вони не обмежені в коштах.
Отже, вони благодійники.
Ну, я не захищаю зараз абсолютно, я, я ж е, сказала, я не виступаю адвокатом компанії БРСМ.
Ну, чого це благодійно? Адекватно прореагували на ситуацію.
Тим більше, що ми з ними зустрілися, я їх попросила, е, що потрібно організувати похорон Артура, е, до речі, він мій односельчанин з Калинівки, тому що там сім'я не дуже забезпечена, і ми поїхали з ними, зустрілися там біля будинку, е, де батьків Артура. Тому наш діалог відбувався там. Дійсно, потім, коли я зв'язалася із головним лікарем опікового центру на Чернігівській, і з головним лікарем обласної лікарні, мені допомогли. Дійсно, ці люди були присутні там, їхні волонтери в жилетках. Вони їм давали списки медикаментів, вони ці списки медикаментів забезпечували. Я не можу сказати, що Про те, що відбулося, то відбулося. Винна чи компанія, це буде розбира... будуть розбирати слідчі, а не я. Але я можу сказати, з просто точки зору людяності, оцього чоловіка, він живе і його колеги Олени. Він, він, я так розумію, живе в військовому містечку, і він громадянин тут, і їм, йому потім теж тут жити, ну, не захищаючи його, я раніше його ніколи не знала і не бачила. Але вони, вони допомагали, вони поїхали до батьків цього е, Артура, і вони запропонували будь-яку допомогу в організації похорона, обіда, розуміють, що залишилося двоє дітей. Е, і, до речі, вони казали, що ми з вас не вимагаємо ніякої розписки. Ми від вас не вимагаємо абсолютно нічого, ми просто хочемо на просто благодійних засадах вам допомогти. Е, і, ну, там ситуація така склалася, що батьки в стані шоку, загинув молодий син, вони відмовилися від допомоги, але потім зв'язалися додатково з мамою, вони приймуть ту допомогу. Вчора я була на зв'язку постійно з Оленою. Я просто це питання, це те питання, яке я контролювала особисто. Можу сказати, що вона зв'язалася з родичами всіх,
У нас трагедія. Що з цим робити?
з родичами всіх тих, я просто доповідаю по ситуації, яку я знаю, тому що кажуть, що компанія БРСМ не допомагає. Я розумію, що всі на них, ну, є е, негатив в суспільстві на них. І так само, як я мешканка району, в мене в Калинівці по плитки отакі чорні плями не відмиваються. І я вчора всі черешні вирвала і викинула. Я, так само в мене негатив, як і в вас на них. Але то, що люди допомагали, це теж не можна, е, ну, не можна це нівелювати абсолютно.
У нас чорні плями вже десятки років в Україні.
Ми говоримо про ситуацію, яка про Україні, яка наразі є, яка наразі є в нашому районі і в місті Василькові.
Анатолій Трохимович, зараз, секунду.
Е, вони допом...
По нафтобазі.
зв'язалися по нафтобазі, вони зв'язалися з усіма родичами загиблих, от є список, я теж це особисто контролю... контролювала. Запропонували всім допомогу, деякі батьки відразу погодились на, де... на допомогу, деякі батьки сказали, що похорон уже взяла на себе організацію похорону держава і забезпечили, що вони потім будуть отримувати допомогу і не заперечують. Е, Вони надали там те, що М Ч С список, і труни вони закупили, і Олена там цілий список мені вчора називала, те, що вони закупили. Потім з ініціативи от Народної ради ми просто з жінками поговорили, що було б непогано організувати відпочинок дітей з найближчих прилеглих територій до пожежі і їх відправити кудись за межі району, навіть може за межі області, на оздоровлення. Знову ж таки, Ми звернулися з проханням до керівництва Б Р С М. І я ще попрошу додатково, щоб там поставили свої підписи громадські організації, можливо, і Васильківщини, і міста Василькова, щоб компанія Б Р С М покрила повністю всі витрати, на яку вони можуть кількість дітей найбільш постраждалих і приближених територій. От це така моя ініціатива, тому люди відре... люди реагували. От особисто, знаєте, мені цього чоловіка навіть трохи, ну, трохи прикро, жалко, тому що на нього всі напали, ніхто, краще б цієї Б Р С М тут не було, але це вже сталося. І то, як вони там, як, яка в них була техніка безпеки, і що, я не, я не фахівець в тому всьому, але просто людяність і їхня, вони прийшли на допомогу, і люди говорили, що ми не обмежені в коштах, Наталя, ми їм не збираємося дати чи тисячу гривень, чи ну якісь... Ясно, що нічого, ніякі гроші не повернуть тим батькам синів і батьків, чоловіків, але я думаю, що від цієї допомоги не можна відмовлятися. Якщо вже ця трагедія сталася тут, в Васильківському районі, то треба нам з вами максимально з Б Р С М, ну, вже вижати, щоб вони якось, хоч, хоч якось вони допомогли.
Щодо цієї сумної події, звичайно, хочу зазначити перше. Е, Знаєте, черговий раз ми всі стали свідками, що геройство одних – це небезпечність інших. Е, Тому, на жаль, це в котрий раз нас з вами поставили в таку ситуацію, коли ми зрозуміли, що не держава, не керівництво, е, ну, практично країни, областю, району, міста не готова до того, що сталося. Масштаби цієї трагедії зараз будуть з'ясовуватись, і ті виклики, яка ця трагедія показала, говорять про те, що колись існувала радянська система, яка щось там забезпечувала, вона розвалилась, українська система ще не побудувалась, і зараз ми от на межі знаходимося. Ви пам'ятаєте, коли в Харкові сталася дуже значна трагедія, коли горіла багатоповерхівка, і люди просто стрибали зверху. Я в той час подумав про те, що на сьогоднішній день в місті є одна шістнадцятиповерхівка, яка начебто обладнана системою пожаротушення, по документам це все гаразд, але у нас сьогодні навіть автомобіля, як тут вже сказали, про те, щоб евакувати людей вище дев'ятого поверху не існує. От. Е, звичайно, звернення до держави на сьогоднішній день поки що результатів не приносить. Чому? Тому що ми в даній ситуації, як громада, можемо тільки розчитувати, сподіватися самі на себе. Оцей випадок показав, що в першу чергу люди згуртувались завдяки тому, що певні зв'язки були вже напрацьовані у багатьох, і е, практично Разом, я вважаю, що все ж таки е, і обласне керівництво, і районне керівництво, і керівництво міста ми е, згуртувались і по мірі е, викликів, скажімо так, виконували ті завдання, які стояли. Можу сказати особисто за е, місто. Е, сімнадцять годин я отримав інформацію про те, що начебто щось горить в лісі. У мене там будинок недалеко, жінка перезвонила, каже, е, щось тут в лісі загорілось. Я перезвонив Онищуку, Онищук каже, що горить нафтобаза. Через сорок хвилин я був на місці. Подивилися, що, що там відбувається. Зрозуміло стало, що наші екіпажі не справляються з цими питаннями. Є друзі, дали телефон чергового київського по де, е, надзвичайним ситуаціям. Дзвонив туди, дали телефон, більше того, керуючого авіації е, надзвичайних ситуацій, тому що зрозуміло стало, що нашими средствами ця, ця пожежа дуже важко буде подолана. Розповіли про те, що летовище знаходиться в Нежині, якщо вони піднімуть там гелікоптери, будуть тушити зверху, просто не встигнуть це зробити, тим паче, що пожежа такого рівня, що матеріали не можна, нефтяні продукти тушити водою, треба тільки піною або спеціальною сумішю. Тобто це говорить про те все, що на сьогоднішній день до рівня такої пожежі держава навіть не готова. Тому, звичайно, як кажуть, наші пожежні робили те, що в тій ситуації могли б робити. Тобто остужали і відтерміновували той зрив, який відбувся на наступний день вісім годин вечора. Значить, можу сказати, що буквально через там дві години сформований, ну, у нас вони заран-, вірніше, вони раніше існував і існує штаб по надзвичайним ситуаціям. От, всі отримали доручення, що робити. В першу чергу, звичайно, треба було привезти води. Тому що коли я приїхав, питав, яка потрібна допомога, сказали, треба везти води, бо дуже жарко, і хлопці потребують води, щоб пити. Комунальна служба привезла води, більше того, приїхала наша машина, про всяк випадок, щоб ми могли додатково ще мати можливість, скажімо так, питної води. Самі заносили цю всю воду в очаг, бо там, в принципі, нікого не пропускали, крім певних осіб, скажімо так, яких знали. Далі вже з військовими домовились про те, що треба готувати ужин. Підключились наші підприємці, які зібрали певні там продукти і таке інше. Тобто вже ввечері разом з районом і з містом людей ми похарчували.
Ну тут, я думаю, що тут багато можна розповідати, це не дуже цікаво.
Може, питання.
От, е, як там все відбувалося і зранку самого, і е, особисто там вісім нуль чотири, коли е, пролунав цей вибух, я взагалі вважаю, що деякі з нас е, мають сьогодні другий день народження, тому що, як сьогодні вже от розповідав керівник, що той взрив, який відбувся, там взагалі можна було не дорахуватись багатьох людей. До речі, тут з депутатом районної ради ми разом стояли неподалік, коли перший, цей другий, третій вибух. Спасло тільки те, що рядом стояла велика фура, е, яка трошки захистила з цього питання. Ну, це не важливо. Важливо, що е, люди діяли в цій ситуації, я вважаю, дійсно як герої. Тому що е, на власні очі, коли бачиш, коли одні люди убігають, а інші е, пригають в машини, їх виводять оттуда, з місця пожежі, тому що там дуже багато зайнялось машин. От. Е, значить, що хочу сказати. Сьогодні, звичайно, нам треба сконцентруватися на тому, як е, далі нам подолати наслідки цієї надзвичайної ситуації. В першу чергу, е, як змінити систему. Тому що система, як показала, вона не працює. Дуже важко, дуже повільно. На другий практично день тільки зібрались такі сили, які дійсно могли подолати цю пожежу.
Відповідно, пропрацювали, що потрібно, що повинна робити адміністрація. Так? В тому числі був пожежний інспектор в складі штабу. Відпрацювали, на мою думку, за наявних ресурсів, за наявних ресурсів, відсотків на дев'яносто. Стосовно Васильківської пожежної частини, на мою думку, вони відпрацювали на двісті п'ятдесят відсотків. Я там був до без п'ятнадцяти чотири дев'ятого числа ранку. Все, що вони зробили, дійсно геройські хлопці. За тих ресурсів сказати, що навиків, навиків у них більш чим достатньо. Не бігать з рукавом, мало того, що він бігав з рукавом, навіть той самий Тищенко наш, вони ще забезпечили повідомлення і координацію тих людей, які приїхали. Приїжджає паралельно вищого рівня керівництва і приїжджають залучені частини з сусідніх районів, пожежні розрахунки. Це все спочатку було на Тищенко. Тобто в нас, мається на увазі по Васильковському району і по Василькову, відбулося, на мою думку, як посадової особи, як особи, яка в цій галузі більш-менш розбирається. Чому більш-менш? Тому що в мене що по військовій кафедрі освіта ем че ес, що крім іншого, я закінчував певні курси, в Броварах є спеціалізовані, декілька разів проходив ці курси, і я можу надавати таку оцінку. Крім іншого, по, е, от, е, задавали питання, чи зробить влада для себе висновок.
Влада особли-, особисто, це мій напрямок був цивільний захист населення по району.
Чи зробила?
Постійно листи, звернення, запрошували на комісії, хто реагував, хто не реагував, питання четверте. В цьому напрямку робили все. Чому? Тому що я собі усвідомлюю з багажом знань і певного досвіду, які можуть бути наслідки. На жаль, на рівні адміністрації, навіть районної, ми не все можемо. Мається на увазі от, е, рівні, про які я розказував. Рівень держави, обладміністрації і райдержадміністрації. Наприклад, ці самі дозволи погодження. Наприклад, притягнути до відповідальності. Да, Вадим Васильович і пожежна інспекція знали, що там є недоліки, надавали зауваження. Це було. На комісії не один раз розглядали, я не говорю саме Б Р С М, взагалі галузь, напрямок. Да? Але, на жаль, притягують до відповідальності і приймають рішення про відповідальність, да? І про те, чи заборонити роботу, закрити підприємство, чи що підприємство продовжує роботу, центральні органи виконавчої влади. Зараз ми зібралися тут, хто відповідає сам за себе. Чому відбулося так, а не інакше, ну, питання не до мене, не моя компетенція. Сидить представник Б Р С М, ну, особисто декілька разів я на заправці бачив. Дуже шкода, мальчик для битья. Не від нього залежить, що відбулося на тій базі, який стан цієї бази був. Ну це так крик душі. Чому? Тому що, ну, об'єктивно, давайте будемо розуміти, якщо ми прийшли один одного побити і поумнічать тут один поперед одним, хто які слова знає, а реалії життя які? Ну сидить людина, побила, прийшов, прийшли, при-, прийшов він в лікарню, його там обкричали. Прийшов він, е, там на нефтебазу, на нефтебазі теж покричали. Він тут при чому? При чому тут він? Щиро дякую від себе особисто. Я думаю, можливо, знайдемо якийсь спосіб подякувати волонтерському руху. Да, дійсно допомогли. Не підключилися б, скоріш за все б не справилися. Чому? Тому що, на жаль, по лінії держави фінансування і ресурси настільки мізерні, настільки обмежені, що мозгів не хватає, мозгів хватає, ресурсу не хватає. Ми всі, та, ми всі в цій країні живемо. У нас зараз зона АТО, реально всі знають, якби не волонтерський рух, навірно, б уже дійшли не тільки до Одеси, а до самої Польщі. Ну що, не так чи що? Це дійсно так.
Із всіх можливих варіантів розвитку подій шкода людей, які загинули. Один із найкращих варіантів розвитку подій по пожежі на нафтобазі і по тим результатам, які ми маємо, якщо б, якщо не враховувати загибель людей, один із найкращих. Чому? Поряд нафтобаза Клов в декілька разів потужніша, ніж Б Р С М. Поряд військова частина з тяжким озброєнням. Спочатку завдання було, от, що по лінії адміністрації і лінії міської ради. Взять по Сабову, хто-то там розказував, Сабов поганий, він ходив, не ходив. Да це взагалі не його, це район. І чи то Сабов приїжджав кожен ранок там. Я не буду оцінювати, багато робив, мало, ну Сабов приїжджав, Сабов приймав участь, питав, що надо, що не надо. Мені позвонили на машину води, я набрав, я не особисто Сабова, чому? Тому що я знаю головного інженера, е, нормального, е, цього ЖЕКа міського. Привезли машину води. Ну це заслуга в тому числі і Сабова. Чому? Тому що в нього є це комунальне, в нього є ця машина. Да. Я зараз його не пі-, не піарю, але давайте будемо об'єктивні. Поступила задача організувати план евакуації в радіусі десяти кілометрів від військової частини. Розробити. Це мається на увазі теоретично, уж-, учбово, але всіх повідомить, все підготовлено. Майже реалізували цей план евакуації, в тому числі за участю міста, тому що в десятикілометрову зону попадає місто. Буквально через півтори до двох годин змінюється завдання в радіусі двох кілометрів. Це робота, про яку ніхто не говорили. Показали по телебаченню, а яка ж це евакуація автобуса не дали з Кричків. Скажіть мені, будь ласка, на триста метрів, щоб відвести громадянина, надо автобус? Обхаяли Путровського голову Віталія Євгенійовича по телебаченню, який там жив, який за руку виводив. Ви мені скажіть, будь ласка. Я півтори доби не бачив телебачення, потім як побачив, що там показують, мені стало сором. У мене наступна думка була, а що відбулося на Майдані, якщо так показують ті події, в яких я безпосередньо приймав участь. Гаряченького захотілось, гаряченького нет, так давайте ми його перекрутимо. А приблизно, приблизно, нікого не хочу о-, о-, образити, х-, десь щось подібне відбувалося в цій залі. Хтось хоче когось висвітлити в не дуже доброму світлі і себе показати більш якогось розумнішого чи більш правильнішого. Встань, зроби. Мовчки.
Бракувало інформації, значить, Ігор Миколайович.
Взять, взять да, та ну, бракувало інформації.
Да.
У мене, у мене був, дивіться, у мене був напрямок,
Не всі дивились телевізор.
Треба не, не сидіти, я вибачаюсь, а, а прийти чи в район, чи до міста, так і люди йшли, знаєте.
да, у мене був напрямок забезпечити. Да.
Я теж Петрівна якраз так пішла.
Хто хоче отримати, то знає. Яка інформація, що дивитися, на небо подивитися.
У мене була задача забезпечити харчування, а Донець сказав, що мені довели триста чоловік забезпечить харчування.
Правильно все. Хто хоче, то робить.
Харчували по п'ятсот, шістсот, сімсот порцій. Да, я свою задачу виконав, розказую, ребята, мені сказали триста чоловік, інших кормити не будемо, стоїть десятка три швидких медичних допомог. Вони що, їсти не хочуть? Чоловік шістдесят репортерів, він прийшов до тарілки, ти що йому скажеш, вибач, в мене тільки для пожежних. Якщо підемо в такому напрямку, БРСМ привезло харчування пожежникам, які ближче до пожежі. БРСМ, ви погані, ідіть отсюда. Кло виносить із свого, із своєї території харчування, у них торгова марка борщ. Ви вибачте, ідіть отсюда, я харчую. Ну це ж неправильно. Всі разом відпрацювали. Шкода, ще раз повторюю, тих людей, які загинули. Шкода тих людей, які загинули. Я думаю, слідство розбереться, з чиєї вини, хто за це буде відповідати. Будемо сподіватися, що все ж таки будуть люди відповідати, що все ж таки на вищому рівні хтось зрозуміє, хтось прийме міри. Особисто за район я вам скажу, все, що від нас залежить і залежало, ми все відпрацювали.